Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу разом з вами розпакувати ось таку коробочку з сайту IHERB. Спонсором сьогоднішнього мого відео є мої колеги по роботі. <laughs> Так, направду так, тому що якби не вони, цього б замовлення не було б. Я хочу залишити для вас промокод на знижку на даному сайті. Для постійних клієнтів п'ять відсотків, для новачків десять відсотків. Також кожного тижня на сайті проходять дуже гарні знижки та акції. Можливо, не такі, як у вересні, бо цілий вересень там були просто мега величезні знижки, але тим не менше кожен для себе щось може таки знайти та підібрати. І користуючись промокодом, пишучи відгуки і так далі, ви можете накопичувати собі певну суму коштів, яку потім можете ж потратити на свої покупки. Досить таки виходить непогана знижка. Тим не менше, ось подивіться, яка коробочка, як приходить запакована. І ще хочу сказати, що всі посилання будуть внизу в описі до того відео, до мого відео, в інфобоксі. Так що заходьте, знайомтесь. Вже деякі вітаміни чи добавки, бо це здебільшого дієтична добавка, ви вже могли неодноразово бачити в моїх покупках. І цього разу я собі також дозамовила, тому що я так дивлюся, що двісті грам колагену я ж таки зараз приймаю. Мені хочеться продовжити <laughs> на певний період. Попереднього мені там ще залишилось трошечки, може, більше, ніж півбаночки. Думаю, нехай буде. Тут всього двісті грамів, теж була на цей колаген хороша ціна. Це в нас Доктор Бест. Я навчилася цей колаген приймати зранку натще, бо його тільки так потрібно приймати, щоб він, власне, у вас засвоювався. Плюс додаю, в мене є в порошку вітамін С, і додаю собі меду, заливаю теплою водою і випиваю. Чудова композиція, <laughs> як на мене, тоді мені краще, мені здається, засвоюється мій сніданок, який я їм. Головне, не їсти білка, коли приймаєте зранку цей колаген. Тобто там повинно бути шість чи сім годин різниці у прийманні білків. От, щоб, власне, не було ніяких там суперечок між колагеном і прийомом білків. Тобто смажені яйця чи яєчню я, я зранку тоді вже не їм. От, але під вечір можу з'їсти і яєчню. От таким способом і е, методом я приймаю цей колаген. Е, ще скажу, що він абсолютно йде без аромату. Е, це йде бичачий колаген першого та третього типу. От, там вони є різні, то вже обирайте собі, хто який там любить.
Так, далі. Колега по роботі, ви вже в попередньому моєму відео могли бачити, що цей комплекс вітамінів групи Б досить таки популярний <laughs> в моєму замовленні. І Life Extension, якось так, напевно, називається цей бренд, але всім дуже сподобалось, власне, це пакування, таке темно-синє. Всі зацінили взагалі баночку, бо коли я принесла на роботу ті всі банки, сказала: вау, це що? Це ви таку гарну фарбу купили? Я кажу, ні, це вітаміни. От, тут шістдесят вегетаріанських капсул, потрібно приймати по дві капсули під час їжі. От, ну, якби вони не діяли чи не подобались моїм колегам по роботі, вони просто їх більше не замовляли. Це вже повторні мої покупочки. Так, далі. Я зависла, тому дивлюсь, тут дві однакових баночки. Думаю, я ніби не замовляла, але подивилась тут по дозі. Це в нас іде к'ю десять. Також на роботі в мене вже замовляли. Той, хто перехворів ковідом, то обов'язково прописують ось ці вітаміни к'ю десять. Вони в аптеках в нас є такі доволі по завишених, як на мене, цінах. Той самий бренд Now, який продається на IHERB, в аптеці рази дорожче, ніж на цьому сайті IHERB. Єдине, що вам там потрібно чекати до, ну, я чекала дуже мало, десь до семи днів, і мені приїхала ця посилочка. Дуже швидко зараз доставляють, хоча кажуть дівчата, що можуть і до десяти днів, тобто два тижні вам там треба почекати, щоб приїхало це замовлення. Я ж кажу, чекала до семи днів, по-моєму, шість. Значить, бренд Swanson, я сама такий приймаю, але я приймаю ось цей, там де тридцять міліграм, а власне даного препарату. От, колега по роботі замовила двісті міліграм, бо сказала тридцять міліграм, для неї ні про що. Я трохи здивована була, але тобто вона консультується з лікарем, це не просто так вона собі їх захотіла і приймає таку дозу. От, каже, що їй <laughs> добре вставляє цей к'ю десять, і вона відчуває таке покращення в організмі і приплив енергії від цього вітаміну. Так, не забути роздати, бо це різні особи <laughs> замовляли. От. Далі. Ще одна моя колега по роботі замовила ось такий комплекс магнію, теж цей же ж бренд Swanson. От тут у нас іде чотириста міліграмів в капсулі, сто таблеточок. По одній потрібно приймати. Так, я вам цього не сказала, к'ю десять. Тут по одній капсулі потрібно приймати. Цей, цей також, що велика доза, теж одна капсула. І цього, що маленька доза, теж одна капсула. Ну, кожному своє, як то кажуть. Тобто я ці к'ю десять, сказати, щоб я їх кожному там радила, то я теж, ну, не можу такого сказати, тому що Знаєте, коли збирається компанія на роботі, ви починаєте щось обговорювати, якісь свої болячки, чи певні там, хто що приймає, хто що п'є, і тут починається: от, а ти замовляєш на IHERB, то давай нам, власне, давай нам щось також. От, це в нас магній. Попередньо я брала магній ось в таких упаковочках синеньких, цього разу в мене замовили ось такий. Такий замовляю вперше, але я маю надію, що теж тут хороший, та тут склад, в принципі, магній чотириста міліграм. По одній капсулі потрібно приймати під час їжі. І магній приймаємо на вечір, там за дві-три годинки до сну. Так, далі ще одна моя <laughs> колега замовила собі ось такий колаген. Я не знаю, тут написано, що він гідролізований колаген п'ятсот міліграмів, дев'яносто капсул йде. Власне, вона не хотіла розчинний, бо я їй пропонувала, кажу, може вам взяти ось такий в порошку. Вона каже, ні, мені треба таке, щоб зразу ковтнути і, і, і то не бавитися з, з, з тим розчинянням у воді. Ну, кожен а, собі обирає те, що йому, в принципі, зручно. Тут потрібно приймати по одній капсулі. дев'яносто капсул, то, в принципі, на три місяці спокійно вона собі буде його приймати. Чи є якісь тут ще додаткові ем, компоненти? По-моєму, я на сайті читала, що тут входить вітамін С, але я тут цього не бачу, тут не прописано. От, написано просто гідролізований колаген п'ятсот міліграмів. Ось, ось такий бренд. Вона погодилася, я їй замовила. От, теж, я думаю, що потрібно, я, напевно, вам ставлю картинку, як потрібно його приймати, або взагалі я залишу з, посилання, власне, з своїм кошечком, і ви собі зайдете на, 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 на моє посилання, і ви там вистрибне вся корзина, цю, що я от щойно вам показую, що я замовила, і ви собі зможете про кожен продукт прочитати, як його приймати, скільки його приймати, що ж туди входить, то буде так, мені здається, найзручніше. Так що заходьте в інфобокс і знайомтеся з вітамінками, які я вам зараз показую. Так, тут давайте ще пройдемося по вітамінах. Так, читала я, що тут може бути така штука, як от такі желейки мають таку здатність, що вони трошечки при транспортуванні, якщо десь в якихось країнах тепло їх везуть, та, з Америки, то може бути така штука, що вони трошечки так тануть. Але ці спруфики, це для дітей, я замовляю вже вдруге. Це для імунітету я взяла з бузиною. Тут ще також входить вітамін С, вітамін Д та цинк. Моя дуже любить таке жувати.
По-моєму, минулого я разу брала якісь інші, ну ви в порожніх пляшечках моїх могли бачити ось ці смурфики, вони там є різні, а також є з пробіотиками, там ціла серія ось тих смурфиків. От, то я взяла ось цього разу ось такі. Значить, ці смурфики можна діткам з трьох років, якщо вам три рочки, то по одній ось цій желейці, а якщо вам більше чотирьох, то вже можна по дві. Ну, ми, звичайно, вже їли по дві. Тут десь сорок жувальних таких штучок, от, то буде моя <laughs> з задоволенням такі приймати, бо вона таке любить замість навіть цукерка давати дитині, то дуже, мені здається, краще, та, ніж якусь зацукровану цукерку, хоча без того теж, звичайно, погодьтеся, вона ніяк. Далі, а далі давайте трохи поговоримо про догляд, який я собі ще дозамовила. Взяла собі я ось таку дуже хвалену сироватку з ретинолом. Відразу хочу вас застерегти, що ретинол – це більше на таке антивікову, антивіковий вже догляд, та там кому тридцять плюс, а то й тридцять п'ять плюс. Ну, звичайно ж, можна дивитися, що вам, що ваша шкіра потребує. Ретинол потрібно наносити тільки з вечора на добре очищену суху шкіру обличчя. От. Я планувала його вводити в свій догляд, але <laughs> забіжу вам наперед і скажу, що я ще трохи почекаю, тому що мені зараз подобається використовувати кислоти. От. Але я читала, що взагалі не варто змішувати, власне, догляд з кислотами плюс ретинол. Це або якщо ви вже такий вид для себе догляду обрали, то потрібно таки добряче продумати, власне, саму схему. От. Взагалі цей ретинол, цей ретинол я читала, що пропонують наносити і зранку, і ввечері, що мене дуже здивувало, тому що зазвичай це така штука, яку наносять тільки ввечері, так само, як і кислоти. Тобто і обов'язково на ранок це мусить бути крем з ес пі еф. Не знаю, ще поки що хай постоїть в мене в запасах, але я так думаю, що десь з грудня місяця я все-таки веду його в свій догляд. Ще раз повторюсь, що зараз використовую кислоти, і про догляд ми мій з вами поговоримо обов'язково в мене на каналі. Тут цього ретинолу десять мілілітрів, кажуть, що там потрібно його дві-три капельки. Ну, побачимо, терміни тут хороші, до двадцять п'ятого року, вскривати я його, звичайно, що не буду. Бренд Art Naturals, от називається. Я тільки вам покажу, та ви, напевно, вже сто разів бачили, ось така тут йде піпетка.
Маленька пляшечка. Дехто з дівчат, я бачила, показували, то там взагалі купили собі там три чи п'ять упаковок, власне, на період зимовий. Ну, я почала поки з однієї, от тому якось так. І ще один засіб, який мене зацікавив, але аж потім я прочитала, якась дуже хороша на нього ціна була, що ось, ось такий, таке велике пакування. Це в нас йде комплекс п'ять в одному, крем під очі, такий серум. Значить, Advanced Clinical, такий бренд, і тут у нас йде п'ятдесят дев'ять мілілітрів з медом манука. Ось так називається. Це такий теж вже віковий догляд, ну, жіночці тридцять п'ять плюс. От, я теж залишу всі ці посилання, як вже я вам сказала, бо тут взагалі нічого немає, власне, як його наносити. Цей крем теж іде, ну, звичайно, дивіться, як запакували, коробка ще така величезна, а тут того крему настільки, я ж так злякалася такої коробки, не так вже і багато, але все ж таки шістдесят мілілітрів майже так. Ну, звичайно, пакування, я вам скажу, дивіться, такі придертися. Що дуже добре, що тут йде ось такий дозатор. І цей крем йде з ретинолом під очі, мультикорекція, там обіцяють прибрати темні кіла, кіла, темні кола під очима, розгладити гусині лапки. Ну, такий багато обіцяючий крем мультифункціональний п'ять в одному. Напишіть мені, якщо ви таким користувалися. Теж поки не хочу відкривати, тому що я ще маю звичайний крем під очі. Ну, а цей, я думаю, вже коли буду вводити ось цей крем з ретинолом, то вже і оцей комплекс сюди під очі а, включу. І потрібно дуже добре прочитати, чи його на ніч, я думаю, що краще на вечір його наносити, а не зранку. Ну, побачимо, як то все буде. Поки є в мене чим користуватися, а то так про запас взяла. Ось. Ось таким було моє замовлення. Ну, у мене цього разу вийшла також безкоштовна доставка, тому що <laughs> мені в цьому допомогли мої колеги по роботі, за що я їм ще раз велике дякую. І також я вам дякую за ваш зворотній зв'язок. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!